Всім привіт, друзі! З вами на каналі Містер Goo jit zu. І з вами, ребятки, я хотів вам показати, як мої герої будуть битися один на одного. Піндиш, пидиш, пидиш. Ну і от, ребятки, ви пам'ятаєте на ту серію, то що ми розпакували велику королічну гідру, типа як Кінг Гідра. І герой Пантеро проти цього злодея летучого миша. Типа, це типа космічне чи що ли таке. Ну, я не знаю. Ну і коротше, ребятки, я хотів, щоб ви подивилися, як мої герої Goo jit zu будуть битися. Щось я забув. А, ще одне, ребятки. Я забув, що ви повинні з мене зробити. Ну вот. Ну, це рисунок. Ну, це, ну, як ви бачите. Ну, цю кнопку, оцю, це не означає, що ви повинні нажимати. Це просто, щоб ви, якщо ви любите такі дивитися герої Goo jit zu якусь. Ну, там герой Goo jit zu, там теж є такі серіали. То якщо ви обожаєте, ну, типа, як ви любите, то підписайтесь на каналі, поставте лайк і нажмите на колокольчик, якщо ви любите дивитися мої герої Goo jit zu чи ну, зайти просто дивитися мультик. Ну от. Тепер, ребятки, я положу сюди, щоб це, ну, щоб ви бачили, ну, так буде. Ну, хай так і буде. Ну, окей, давай, ребятки, у нас буде з герої Goo jit zu, ну, типа, ну, у нас два герої будуть. Ну, це два герої, вони сказали, що вони будуть друг на друга битися, тому що вони герої, ну, зато це їм треба, щоб вони потренувались. Ну, вони трохи потренувались. І зараз, ребятки, зараз ви побачите, який у нас бой. Ну, типа, битва. Це буде у нас, ребятки, Пантеро, всім привіт! І у нас герой Goo jit zu ще Тайро, всім привіт! Ну от, ребятки, оці два бойці вони самі придумали, ну вони не разом не серіали, ну вони також разом серіали, ну вони просто вони отдельними упаковками, ну зато вони самі вирішили, що вони будуть битися. Ну так, правда, пацани? Угу. Угу. Ви, ребятка, навіщо що ви должен битися, якщо у вас знак, що ви герой? Ну, тому що ми так самі придумали, тому що я просто ненавижу, коли він себе ведеться як динозавр Рекс. А мені не подобається то, що він царапає з великими когтями, ти кицька.
Пічу. Ладно, я шучу, шучу. Ну там, ну що, ребятки, тепер, ребятки, ми будемо битися. Давайте, ребятки, йдете на другому місці. Ну, трохи на другому місці, отак, отак, щоб мої підписники мене вас бачили. Вот. Ну, тепер, ребятки, буде one, two, three, go! О, як ти з мене смієш? Все, я побідив. Ні, Тайро, ще осталося ще з чим-то минут десь. Ну, у вас є ще время. Окей. Пантера, чого ти так толкаєш, щоб вони побачили Тайрини ноги? Ну, вибачай, ну це так получилося. Ну, Тайр, ну, це мені так получилося. Пантера, чого ти впав? Потому що мені сили від нього нема. Потому що я за нього сильніший. Я тебе схвачу. Тайро, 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 Пантеро. Щоб ти мені жидкость не одламав і ти мої любі орбізи не зламав. Ти безсовісний Пантеро. Так, я. Ой. Так, я буду містром. Шо? Що? О, Боже, як мені голову лопнуло від Тайро. Скільки тобі шансів ти? Мені вообще один шанс. Ну що, будемо битися. О, мені сили на. Все, ти здаєшся? Так. Ну, тепер, ребятку, у нас побідивши це Тайро. Є! Yes, yes, yes! Дякую, дякую, дорогі мої підписники. Дякую, дякую. Ну, тепер, ребятки, давай, давай, ребятки, зараз.
Тепер, ребятки, у нас номер друге. Ну, типа, я хочу вам показати. Номер друге це у нас герої Goo jit zu. Це у нас дві скелетики. Типа серії. Я не знаю, що це за серія. Ну, зато я хотів вам показати. От зараз поставлю так камеру, щоб ви бачили оце, ну, як ви бачили. От. І подивіться, у нас, типа, у нас герої Goo jit zu, це скелет Близогід. Всім привіт! У нас ще злодей, це Шред. Всім привіт! Ну вот, ребятки, тепер вони будуть битися. Ребятки, чого ви так вирішили, що ви должен битися? Тому що ну, тому що хазяїн, тому що він б'ється. Він злодей. Так, я злодей, я хочу все побідити, хазяїн. А, ребятки, це я просто назову, вони просто називають мені хазяїном, тому що я містер Goo jit zu, но я похож на хазяїн, тому що оці Goo jit zu це всі мої. То, що я вам цілу колекцію в тому серії вам показав. Ну що, ребятки, що ви там зависаєте? Давайте будемо битися. Наконец-то, наконец-то. Тепер one, two, three. Ти як з мене смієш? А ти хочеш, щоб ти померши, ти ящер? Ні. Сам помирай. Твердий камінь. Я тобі так зроблю. Що? Ай, чо ти мені носа не поламав? Я, наверное, я точно вірю Близогіда, потому що все, ребятки, у нас, наверное, ну, я надеюсь, но мені дуже сильно жалко цю. Близько, чого ти уставши, пічу? Я просто хотів віддихнути. Та скільки ти багато років не б'єшся? Подивіться на бідного Шреца. Бачите, він бідний нещасний. Поможіть, підпишитесь на мене на каналі, якщо ви мені вірите. Ой Боже, він нам відчитує, що ми підписалися. Він поганий, він злодей. Що ти сказав? Нічого, ребятки, підписники, скажіть йому, що він нічого не чув. Правильно, ребятки? Ну, давайте, ребятки, ми будемо продовжувати. Так, перемена закінчилась. Давай ще битися. Осталося ще 2 минути. Давай.
Тепер, ребятки, у нас побідивший Блейзогід, скелет. Ну, якщо, ребятки, якщо ви вірите за Шреца, то, ну, вибачайте, ну, у нього нема таких сил, тому що оцього Шреца я вам розказав колись на першому сезоні, що в нього всередині, ну, як ви поняли. Ну, якщо ви не пам'ятаєте цю серію, то вертатися на цю першу серію, то що я вам показав стару колекцію, то ви будете знати, що в нього всередині. Ну, короче, у нас побідивший Блейзогід. Yes. У нас буде, ну, у нас, ну, зараз. У нас, ребятки, у нас, типа, Тайро побідив, це один, Шрец проігравший буде Блейзогід. Типа, один на один. Тепер осталося ще третій раунд. Ну, ребятки, я просто вибачаюсь, що бо просто, ну, я не знаю, просто. Ну, я просто ховаюся від вас, щоб просто підготуватися, щоб було все видно. Ну, я просто так подумаю, що, ну, зачем я должен вам скривати, підписники. Ну, окей, я, ребятки, не буду вам назвати ребятки, я буду вам назвати підписником, тому що я хочу, щоб ви написали. Жалко, що ви мені нічого не пишете. Ну окей, давай, ребятки, у нас, типа, у нас є нова серія вийшла. Двойна є нова серія, це герой цей Пантеру, всім привіт! І злодей, летучий миш доктором, всім привіт! В них є оружие меч. Меч, а це Рамасагі. І все, тепер, ребятки, будете битися. Тепер один, два, три. Ну, типа, one, two, three, go! Суперкосмический удар. Ого. Ти як ти з мене смієш обличчя замотати? Що? Сніми цю дивну оружие, щоб я. О, ти. Ай. Ти як ти мені обличчя? Суперкосмічний летучий удар. Когтяри. О! Хуф! Хуф! Фурф! Ти чо, де ти тренувався? А яка тобі різниця? Фу! Ого, я ще того не бачу, що він так зможе. Ну давай, ребятки, я підніму пантеру, він так не зможе, як волці, як настоящі бойці. Ну давай, будем ніндзяг будем робити. Давай. Ой! О! О!
О! Ой, Боже, господи! Що таке? Що сталося? Нічого. Це просто болить, ну, трошки болить. Ну окей. Давай у нас. Ну, та я пошутив я, господи. Він мені ударив тут і трохи, ну, боліло трохи. Ну, мені зараз пройшло. Ти що, збрехав мене? Ну, вибачай. Ну, ладно. Ну що, ти живий? Ти мені обличчя розрізав. Я чувствую, що він мені скоро поранить. І мені оружие точно не допоможе мені. Все, я побідив. У нас побідивши це Пантеро. Ну, подивіться виражене лицо. Ну, типа, обличчю цього Шреца. Як він цей доктора летучого миша. Бачите? Ну, такий бідний, нещасливий, тому що Пантеро він його вбив його. Ну що, ребятки, у нас побідивши Пантеру, це буде 2 на 1 буде. Єс! Зараз бідного цю летучу мишу заберу. Все, ребятки, я забрав. Давай йди отсюда, Пантеру. Ой, щось не зрозуміло. Ну і короче, ребятки, у нас ще осталося ще пару гуджитсів, десь 5 гуджитсів. То у нас буде герой гуджитсу, це у нас буде гуджитсу, ну типа буде дві гуджитси, тому що мені ще ці гуджитси мені точно не хватить. У нас буде дві герої гуджитсу проти одного. Тому що, ну, вони не двойні. Ну, але можна подивитися на цю першу сезону. Це, ребятки, мені просто насморк просто. Тому що я трохи, ну, мені насморк, ну, я не знаю, чи я захворів чи що. Ну, окей, давай ми не будемо плакати. Ми не будемо. Ну, тепер у нас буде Блейзохід. Всім привіт! І золотистий рицар Блейзохід. Привіт! Всім привіт! І у нас буде Піратраш. Всім привіт! Так, я не понял, що у вас дві? Потому що ти будеш здаватися. Так, братик. Так. Ну і ладно. Тепер, ребятки, буде one, two, three. Давайте, ребятки, буде по одному. Спочатку цей золотий рицар б'ється, а потім ти, окей? Чи наоборот. Окей, давай. Господи. Ай, Боже, мені сили більше нема. Ти як ти з мене смієш, мого брата? О!
Близу, ти сказав, що в тебе сили нема. Ну, це вообще, ну, це трохи, ну, десь тут на груді. Тьфу! Тьфу! Ти як це зробив? Тому що я замотав це, ну, зв'язав цього шнурка, цього балабола. Тепер, братку, нам надо осталося ще. Ага. Трешику, іди сюди. Піратику. О, добре, що сталося? Давай. Що? Що ви таке придумали? Я все, здаюсь, я здаюсь. Ей, братику, вибачай, нічого. Все, тепер у нас, ребятки, побідивши це золоті стриси Близогід. І цей світящий Близогід, тому що вони разом билися з цим бідного Траша. Це буде 3 на 1. Ну, да, ну, серйозно. Ну, нет, да. Ну, тепер, ребятки, у нас осталося ще дві самих крутих Goo jit zu, те, що ви не бачили, ну, то, що я вам показав серію. Це. О, що це за звук? Що це? О, господи, мені дуже сильно страшно. Підписники, напишіть у коментарі, що це за звук. А, мені дуже сильно страшно, що це за звук. Тепер у нас, ребятки, осталося дві гіганта. Це король Гидра і проти Діна Гутайру. Ну, мені трохи страшно, але я ж не думав, що вони будуть звучати. Ну, зараз, ребятки, я буду піднімати дуже сильно вище камеру, щоб ви їх бачили, тому що вони дуже сильно здорові. Ну, це Гидра саме здоровий. Ну, тепер, ребятки, у нас one, two, three. Ого, цього теж, наверно, цей жидкость якийсь.
Господи, йди подивіться, оцей бідний нещасний цей Тайро, Діногу Тайро, він його зламав голову. Ти живий чи ні? Навірно, він точно вже померший. Прощай, мій братику. Хоч, містер Goo jit zu, скажіть, що він там екає, фіолетова голова? Тому що він каже, що в нього патронів ще во рту нема. А. Ай! Больно! Якщо, ребятки, ви будете думати, що Діногу Тайро він буде вигравляти, то не знаю. Ну, якщо ви думаєте, що цей гігантський гідра побідить, то я не знаю. Тепер ми, ребятки, продовжуємо. Ой, господи, надіюсь, що він точно помру. Так. Ну, якщо, ребятки, ви подумаєте, що він виграв, то я точно подумаю. Я теж так думаю, що ми виграли. Тільки жалко, що мій братик помер від цим Діногу Тайро. Так? Ну, десь так. Ну, король Гідра, подивіться назад. Що? Братику, ти живий? Так.
Діногутайру, Діногутайру! Діногутайру, Діногутайру! Ти живий, ти живий! Подивіться на його обличчя. Наверно, я таки поняв, що він точно вже помер. А ну-ка, давай провів сердечний приступ. Силіконовий сердечний приступ. Капець, воно взорвалось на дві частинки. Капець, я бачу. Ну, тепер я надіюся, що цей гідр побідив. Все, я все побідив. Ну, це виходить, я не знаю, десь. Ну, якщо, ребятки, якщо ви посчитали, скільки героїв Goo jit zu вони виграли і проіграли, то напишіть мені в коментарі, поставте лайки і напишіть мені, що якщо ви подумаєте, чи ви можете, ну, я не знаю, як вам. Ну, тепер, ребятки, тепер ми розійдемось. Тепер, ну, якщо ви не знаєте, це побідивши, це Гідро! Потому що один, це король Гідро, він просто цю оружие засунув його во рту, і він помер. Ну, він трохи, ну, я не знаю, чи він трохи оживає, чи силікони соединяються, ну і короче. Ну, давай, ребятки, давай, давай, Діно, давай, Гідро, іди. Ой, боже. Поможи мені, спин, мені шия болить. Зараз. А, дякую. Будь ласка. Ну і, короче, ребятки, вот таке у нас, ребятки, таке діло. Ну і, короче. А, типа, він хотів зробити так, щоб ви. Короче. Так, ребятки, так, ребятки, так, я не понял, давайте, ребятки. Отак хай буде. Ну і, короче, ребятки, якщо ви подивилися оцей фільм про героїв Goo jit zu, то цю кнопочку, цю, якщо, типу, оця кнопка, це я в YouTube кнопка, я таки зрозумів, що це означає, що ви должны дивитися фільм, ну, мультик про героїв Goo jit zu. І, ребятки, не забувайте мені підписатись, ну, типа, підпишитись, підписатися на мене на каналі і поставити лайки. Я не знаю, скільки ви наберете. І це поставте мені на колокольчика. Якщо вам подобається цей фільм «Герой Goo jit zu», то всім пока-пока. І підпишитесь на канал, і поставте лайки. І Цей. І поставте колокольчик. І напишіть коментарі, скільки ви посчитали, скільки герої Goo jit zu побідили. І напишіть мені коментарі, як вони побідили, як. Тепер, ребятки, всім пока! Всім пока!